Протікає дах, ми знаємо, що з цим робити. Доволі часте звернення від наших клієнтів – це підтікання води в салон через забиті дренажі або несправності в люках. Цей Tiguan дві тисячі тринадцятого року не є виключенням. Причина звернення – протікає вода в салон через те, що забиті дренажі. Наші спеціалісти виконали ряд технічних робіт, зробили повний розбір салону, зняли все напольне покриття разом з сидінням та консолью. Прибрали всю воду, зробили дезінфекцію та прочистили всі дренажні отвори. По термінах нас це зайняло близько тижня, по вартості чотирнадцять тисяч.